Можна. Приїхав до нас гарний молодий чоловік, просто голівудська зірка. Займається спортом, фізично активний, підтягнутий, стрункий, все добре. Каже, в молодості, коли мені було ще 25 років, кажу, а зараз скільки? Каже, 35. Ну, добре. Періодично його турбував біль в проекції кульшових суглобів. Зробив навіть знімок. Давайте покажемо знімок. Є? Є. Дивимося, правий і лівий кульшові суглоби. Суглобові щілини нормальні. Але лікар сказав, що там хрящова тканина знашується, стає тоншою. І це провокує у вас розвиток коксартрозу другої стадії. Ми зробили огляд, ротацію стегна, повернув в одну сторону, в іншу сторону. Говорю, ну, як дворники в «Жигулях». От-от і отпаде нога. Але це все гумор. Що у нього болить і чому так? Жаліється на те, що боль в паху, інколи тяне по передній поверхні стегна, коли зробить ривок, коли бігає, м'яча ганяє, таке враження, що там щось хруснуло, відірвалося і все. І давайте вправляти. Кладете людину на бочок, на бік. Укладуємо. І візуально що ми бачимо? Тут ми бачимо сідничний м'яз, такий виступаючий, і тут ми бачимо от виступаюча частина. Це в нього такий напружувач широкої фасції стегна. Бачите, яка гіпертрофія, видно, да? Звідси він виступає, а тут виступає сідниця. Оце от трохантер великий, виступаюча частина тазової кістки. Сам суглоб нормальний, але є больові відчуття. Що це за біль, де його шукати? Ми виконуємо пальпацію. Я йому фіксую сідницю, щоб його не завалювало назад. Зложив так нижележащу ногу, щоб він не колихався в боки. От він фіксований. Таз у нас чітко і рівно лежить. І я подушками пальців пальпую сідницю. Ага, каже, да, є таке. Обличчя показувати не будемо його. Каже, є таке. І пальпую самого головного актора болю. Це в нас буде напружувач широкої фасції стегна. І біль від напружувача легко можна спутати з проявами коксартрозу. Саме коли у людини є обмеження органічне в роботі кульшового суглобу, є оця тянуча біль по передній поверхні стегна. Але якщо оцю проблему не вирішувати і вводити туди плазму, колоть знеболюючі препарати, заказувати з Польщі хондропротектори, ну, тому що там все краще, да? Десь, десь, але не в нас. І вони обов'язково наростять вам хрящ в кульшовому суглобі, то це все з розряду «одна баба казала». Зрозуміло, що в це все хочеться дуже сильно вірити, але тут прийдеться нам хорошенько попрацювати і руцями, а тоді і можна мені роло той подати?
Да. Хай буде, хай буде. А тоді от таким от масажним ролом. Зараз Тетяна пропрацює акцентовано сідниці і напружувач. Йому буде тягнути аж до гомілки, в паху буде тягнути. А я поки що вам дуже швидко зараз і нашому пацієнту, як рекомендацію основну, покажу, які вправи треба виконувати. В домашніх умовах ви розстилаєте коврик. Болить у мене, умовно, правий кульшовий тягне по передній поверхні стегна, віддає в пах і туди, але в русі не обмежений. Хоча, коли дуже сильно болить, я можу прихрамувати, то що біль наскільки гостра в проекції суглобу, що вона просто розливається по всій нозі. Я отаким хромим приходжу додому, кладу рол і сідаю на нього однією сідницею. От. Одну ногу завожу назад, щоб в мене була перша точка опори, друга точка опори і на локоток, третя точка опори. І далі я спочатку розкатую собі сідницю, от статично давлю, як я тільки що давив рукою. Завалююсь трохи вперед, завалююсь і обдавлюю уже латеральну поверхню. І для того, щоб достати напружувач, мені ще потрібно буде, покажу на цій нозі, покласти отак от рол і лягти безпосередньо передньою поверхнею стегна. От. Руки зафіксував, нога, покажи мене зверху. Я як кудись от лізу, як скалолаз. І розкатую ще й передню поверхню стегна. Я пропрацьовую всі м'язи навколо кульшового суглобу. Розкатую їх. І все. Оце основна задача. Взяти отакий рол, якщо немає рола, можна взяти пляшку, набрати туди води і розкатувати м'язи передньої поверхні стегна і латеральної. Чим ми і будемо займатися. Отака от історія. Тому у вас нічого, що стосується коксартрозу, немає і бути не може, ви фізично активна людина і дуже здорові кістки на тому знімку. А от проблеми стосуються м'язів. Так що, дякую, що дивитесь Dubuk, вам дякую, що знялися в цьому відео. І отакі беріть роли, розкатуйте передню поверхню стегна. Всім пока.